Найбільший його чи її секрет щодо вас. Нагадую, мене звати Оксана. Запрошую вас не підписуватися не тільки на цю сторінку, а і на мій телеграм-канал, де ви отримаєте безкоштовну підтримку, пораду дня, карту дня, а також зустрічі в прямому ефірі, де ви можете безкоштовно отримати відповідь на своє питання. Тому проходьте за посиланням в шапці профілю, запрошую, приєднуйтесь і отримуйте свої відповіді, свою підтримку. Давайте подивимось. Головний секрет. Ого! Ця людина, по-перше, вона сама гарний маніпулятор. А, по-друге, вона вважає вас маніпулятором. Вона вважає, що ви дуже класно вмі... якось вміли, вміли крутити, да? От маніпулювати і отримувати своє ситуацію, отримувати своє стосунки. Вона чомусь вона вважає вас, що ви маніпулювали. Ця людина, вона як, вона як ваша тінь. Тобто десь вона, по-перше, вона десь за вами підглядає, е, і вона не залишає, от в думках, вона не залишає вас емоційно, е, є, ну, вона прив'язана, вона не залишає вас всередині себе. Да? От всередині себе вона продовжує з вами стосунки. Вона за вами підглядає десь, вона неначе ваша тінь. От їй потрібно знати, де ви, що ви, що ви робите. Да, вона підглядає, тут навіть дві карти. Е, ви десь на відстані, і ви для цієї людини, наче ота зірка, яка десь е, сяє далеко, да, до неї не дотягнутися, але вона яскрава, вона як, як мрія. От, от дуже-дуже хочеться, але все, не, я не можу дотягнутися. Мені хочеться цю, цю людину, да, бути з цією людиною, або от, м, це може бути мати, <laughs> мати біля себе цю людину. Тобто мотиви можуть бути різні, не забуваємо, да? Але ем, дотягнутися я не можу, хоча дуже хочеться. А що ще? Який ще секрет? А, ну, це ви як проекція. Тобто, от всередині цієї людини ваш образ, да, він, він переслідує цю людину. Ви як якась, от, не знаю, не, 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 не ви реальна людина, да, а є всередині людини образ ваш, ваш і він, він її от як переслідує, вона постійно про це думає, постійно от І знову ж таки, десь вона бачить вас чомусь, а, можливо, через соцмережі, можливо, вона бачить, що ви відкриті е, світові, ви відкриті іншим людям, ви якісь такі щирі, ви, ну, от, це ніби навіть такі, як заздрощі, тому що ця людина, вона навпаки, вона відчуває себе самотньою, вона зла на вас, тут прямо емоції, така образи, злості. І чомусь вона пов'язує свою, свою самотність з вами, що через, ну, знову ж таки, друзі, я вже помітила по коментарях, що ви дуже часто, коли ми говоримо про там думки іншої людини, почуття, ви дуже це сприймаєте як, як це, як руководство к действию, да? Ні. Так почувається людина, так вона е, думає, виходячи там зі своїх якихось нюансів. Але це, знаєте, як м- ми підглядаємо, да, ми, щоб знати, що там в той людини відбувається, щоб десь собі на душі стало легше. Але для нас це не, не означає бігти, щось робити. Ні. Це у людини, от в неї такі внутрішні питання, нехай сама якось з ними справляється. Ви, ем, в неї вже була можливість, чи є можливість, да, чи була можливість з вами там стосунки побудувати, ось як вона її, не цією можливістю скористалася, це вже її, да, проблема. Тут ми піддивляємося, що у людини всередині. Щоб е, ви, е, ну, от вам від цього, можливо, стало, не знаю, десь від серця відлягло. Да? Тобто у кожного мотив свій, навіщо, <laughs> навіщо він дивиться цей блог, але тим не, тим не менше. Людина почувається е, самотньою, обра, е, ображена на весь світ. От їй здається, що вона сидить ем, в, якої, в якійсь темряві, не знаю, в якійсь, е, ну, не хочеться сказати дирі, тому що у людини, в принципі, може бути і квартира гарна, і все, але внутрішнє відчуття таке, що е, якогось, що я нещасний чи нещасна, що мене ображають, що через тебе я самотній, що всі мене кидають, що ось ти там, е, там, де ти знаходишся, там світло, там свято, не знаю, там радість, там емоції, е, якісь, е, ну, такі, там життя, да, вирує. А там, де я, тут тільки якесь нещастя, образи, ось такі відчуття. І вона чомусь, ця людина, саме з вами пов'язує, ніби ви її такою зробили. А що ще?
Да. І через це ця людина стала холодною, вона ще менш контактна, або стала менш контактною, тобто е, такі зараз в таких холодних вона енергіях, не хоче ні з ким, в принципі, контактувати. І знову ж таки, це ніби якась образа, та, що от ми ж дивимося щодо вас, тобто саме з вами людина пов'язує ці свої емоції. Знову ж таки, не беріть на себе. Те, що вона пов'язує з вами ці емоції, це не означає, що через вас людина відчуває такі емоції. Ось так.